Так, лаврушку даємо.
Угу. На балкончик. Ой, красота, боже мій. Яка ж тільки красота. Зараз сходимо на обід з дідулею і десь ще прошвернемося, поїдемо в другу сторону. Ми сюди як їхали по трасі, там, ну я не знаю, чи то там перевал, чи не перевал, але там базарчик. Ну теж такий оце сувенірний. То поїдемо туди, з'їздимо, подивимося. Кажу, поїхали рибки половимо. Фореліки, так не знаю. Мене ж... <laughs> Я одне хочу, <laughs> а він не хоче вже нічого. Йому якби то під телевізором полежати. Як вдома будемо лежати. Чого ж я тут лежать? Рятуй мою душеньку. Ну, коротше, не знаю. Може, може і вдасться поїхати на рибку.
Сьогодні у мене був подкаст з Марією Жукоцькою, хочу вам показати її ближче. Це маркетолог. І вийде подкаст.
двадцять сьомого березня.
двадцять сьомого березня були такі питання, я оце не дуже люблю про інших блогерів, з ким дружиш, з ким не дружиш, ці скандали, інтриги, але трішечки розкрила себе, мені здається, навіть з такої глибшої сторони. Сподіваюсь, вам сподобається. Дякую, Марії, за запрошення, було дуже приємно. Приїхала спеціально в Чернівці, а ти звідки? Ти з Києва, так?
З Києва, да.
Клас.
Ну, взагалі, я з Дніпропетровської області, ну, дуже багато років вже живу в Києві, працюю. І, звісно, я і не в Чернівці. Я тут за, за тобою ще далі проїхала, бо мені цінний твій досвід.
Боже, <laughs> дуже дякую. Дуже дякую. Все, супер, чекаємо подкаст.
Да, скоро буде.
Я недавно згадувала, у мене в мачухи моєї е, почало сидіти волосся. Ну, пам'ятаю, я ж мала була. Ну, як зазвичай у людей починає сидіти волосся з висків. Ну, більшість так, я скільки так замічаю. У мене також рано почала, почала з'являтися сідина, вже після двадцяти років у мене вже почали з'являтися сіді волосся, особливо на висках. Отак і в неї. І в неї вона все весь час собі купляла восстановитель, так він називався, для волосся. І все мазала ті виски, щоб вони не сиділи. А я собі, будучи малою, думала, а хто їх бачить? Ти постійно у платку. Тому люди в нас в селі ходили більш в платках. Дуже рідко, і це вже туди трошечки пізніше. А так, без платка якось. Без платка, в спідницях, а вже тоді більш, більш було, мода увійшла вже і в село, то познімали платки, поодягали вже жінки спортивні штани. Такі жінки похили. Чекаю на Оксану, одну каву випила, іншу вип'ю з нею. Готувати нічого не буду. Зараз Оксана буде прибирати, а я піду ляжу. Є борщ смачний. Хто хоче щось добріше, будь ласка, можна купити. Зараз можна в магазині купити, я не знаю. Я колись в неділю ми їхали до океану і зайшли в Марк Спенсер. Взагалі нічого готувати не треба, можна купити, воно все у таких фоль... лоточках з фольги, в духовку поставив і їда готова. А і на порцію чи на дві. А також не приготуєш на порцію чи на дві, готуєш багато, потім викидаєш. Так що не зрозуміло, як зручніше. А так свіженьке собі зготував, з'їв. Що, що тобі душа жила? Є овочі, є риба, є м'ясо, ну, що хочеш, є картопля. Різноманітність оцих полуфабрикатів дуже багато. Тут, мабуть, люди не заморочуються, не тратять час на готовку, купив, кинув у духовку, поїв і смачно. А так купи картоплю, купи масло, купи овочі ті самі, зготов його. І І ще так мені сьогодні згадалося, моя мачуха згадалась, пам'ятаю, ми ж їй допомагали, бо ж вже в неї дітей не було. Я спит... Вона дуже любила свою невістку, і я спитала у невістки, будеш, ну, доглядати, їздити? Сказала ні. Ну, а ні, значить прийшлось мені. Ну, не до кінця, на останні три місяці її життя забрала така її невістка до себе, бо в мене помер чоловік, я сама була в такому, аби за мною хтось доглядав. Тому я наняла людину, платила їй кошти, людина за нею дивилася.
А потім невістка забрала її, вона в неї пожила три чи чотири місяці і померла. І я от згадую, як вона, ми до, до неї ж їздили, вона ще нормально була, заказала нам качок, ми купили маленьких, вона їх вона їх вигодувала, смалила, закривала. І вже тоді я розуміла, дивилась на ці закрите це м'ясо, вже тоді я розуміла, що в неї щось не те з головою. А далі була жесть. Ми вже збиралися її забирати додому до себе. Ну, от, думаємо, вже там літо, хай перелітує, поїздимо. Чоловік кожного дня до неї на веломашині їздив. А потім уже ж заберемо. А так вийшло, що чоловік помер. І от так вийшло, так вийшло, що я наняла людину, яка за нею дивилася, потім вже забрала невістка її там на три, мабуть, місяці, чи скільки вона в неї пожила і померла. Так оці страхіття, до чого я веду, що людина не пам'ятає, вона не знає, що вона робить, вона, ну, от, вона забула, хто це, і це страшне. От пам'ятаю куми маму, бабушку Галю, покойну, царство їй небесне, світла була людина добра. Я не знаю, просто таких людей. Ну, от вона при пам'яті ж все. І от людина була при пам'яті до самої смерті. До самої смерті. Я ж їздила, бачила, в неї все, вона і побалакать, і посовітувати. А готувати їсти так щолк, і все. Було таке. І свекруха моя. Ми ж поруч жили. Я ну, носила, я завжди готувала їсти велику каструлю, це значить півтори літри одній мамі, півтори літри другій в село мачусі, Саша одвезе мій. Ну, завжди готувалося, і пиріжок там, чи жарився, чи що, та і особливо, коли це літо, на веломашину і в село Саша одвезе, і матері однесе. Поховали Сашу у грудні. Не знаю, як свекруха та до літа, бо я до неї, чесно, мені, у мене був такий стан, що мені... А в червні було півроку чоловікові, я зварила капусняку, щось там понапікала і понесла їй. І я зайшла, і я злякала. Сидить моя баба Катя. Я на неї казала мама. Не з перших днів, але казала. І на мачеху я казала мама, тільки коли вона прийшла до нас в сім'ю жити. Мама, так мені хотілося мами. А свекруху пізніше якось так, може, ну, молода ж заміж вийшла, казала мама. Заходжу, ма, чи ви тут замерзли? А вона в пальті, червень місяць, пальто, а воно ж на вулиці то жарко, а в хаті кирпична хата. Якась тушонка недодовбана, така на столі роздовбана, хліб. І ото після того її син забрав до себе. А вона просто перестала готувати. Хоч вона, корова ж була, дітей шестеро. І коли я до них пішла жити, у них за, на, на сніданок у неї завжди були жарені суп з галушками, локшина, вона казала.
Пироги смажені з картоплею, це кожного дня, сало жарене, кожного дня, це пироги кожного дня. А млинці стола не вибували. Ну і про головне на сьогодні. Сьогодні святкує свій день народження чоловік моєї подружки, дружбан мій <laughs> Олександр Кулібаба. Саша, і Вінтер тебе вітає, чуєш, як хропе? Вітаю тебе, дорогенький. Здоров'я тобі. Саме головне здоров'я, душевного спокою і мирного неба. Всього самого-самого найкращого.